Завдяки підтримці американських партнерів поставлено двадцять чотири ліжка сучасних, які многофункціональні, а також двадцять чотири ліжка в місто Дніпро. Ми їздимо по всім лікарням міста, всі лікарні потребують, тому ми кожного разу дякуємо нашим друзям, які підтримують і з Америки, і з Польщі, і доставляємо ці ліжка, щоб було гарно пацієнтам.
Тут металева рама, тут достатньо великі коліщата, які дозволяють їх перекочувати з місця на місце. Тут вони зроблені з високоякісного пластика, який теплий на дотик, легко обробляється, легко миється дезінфікуючими засобами. Ці ліжка дуже функціональні. Ось передбачені отакі от пульти для, для керування цими ліжками.
Щоб можна було робити певні маніпуляції, пункції та інше, що необхідно для забезпечення лікування пацієнтів. До цього у нас ліжка були ще придбані у радянські часи, панцирна сітка, дуже незручні, розтягнуті, тому пацієнти зараз дуже задоволені, а медичні працівники також дуже задоволені такими зручними і функціональними ліжками.
Я хочу окремо ще подякувати нашому партнеру Віталію Дубілю з Сполучених Штатів Америки і всім небайдужим американцям, які сьогодні разом з фондом «Підтримка лікарень України» підтримують нашу державу в цей складний час. Велика вам подяка і всім платникам податків, за рахунок яких наповнюється цей фонд. За цей час фонд уже допоміг нашим лікарням на триста двадцять мільйонів гривень. Це наша надкластерна лікарня. Сьогодні вже робиться багато іншого. В тому році тут буде Ем Ер Те, який буде за кошти обласного бюджету, вже проводяться відповідні роботи, можливо, їх вспіють до кінця цього року. Побудовано новий сучасний харчоблок. Ми робимо все для того, щоб медицина в нашій області була потужна, тому що ми прифронтовий регіон, і сьогодні сюди приїжджають багато лікуватися як з Херсонщини, як з Запорізької області, і з інших регіонів, які сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації.
Ми були в одному відділенні, в якому зроблений ремонт, були в тому відділенні, де немає ремонту. Будемо працювати.